Доброго дня, дорогі наші підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. І хай медовий перший спас буде радісним для вас, найщедрішим і щасливим, зробить хай життя красивим, хай здоров'я не підводить, зло ніколи не нашкодить. Сьогодні чотирнадцяте серпня і ми святкуємо перший спас. Звичайно, всі ви знаєте, що серпень нас радує спасом аж три рази. І сьогодні, чотирнадцятого серпня, ми відмічаємо перший спас, а потім дев'ятнадцятого серпня і потім двадцять восьмого серпня. І сьогодні ми маємо спас медовий або Маковея, Маковія, як ми називаємо. Як пояснюють релігійники, цей день приурочений пам'яті семи мучеників Макавеїв, їхньої матері і їхнього вчителя, котрі були страчені за віру, за віру в Христа. Але в народі це свято, звичайно, відмічається набагато ширше. І так як в цю пору дозріває мак, то в народі це свято приурочене дозріванню маку і освяченню маку. Вважається, що освячений в цей день мак здатен боротися з різними темними силами, і особливо мак, мачинки маку видюка, дрібненького маку, який часто густо сам виростає на наших городніх ділянках. Цього року, правду сказати, напевно, я дуже старано старалася сапати свій город, так що маку видюка у мене цього року нема. А загалом кожен рік він є. Вважається, що коли цим маком обсипати хату чи якесь місце, де ми віримо, що щось нам шкодить, якісь темні сили, то не буде доступу до цього місця, чи до нашого будинку, чи до подвір'я темних сил. А ще цей спас називається медовим. І люди наші вірять і освячують мед в цей день. Вважається, що цей мед також являється цілющим для нашого здоров'я.
Якщо в цей день освятити мед, це стосується особливо пасічників, то на слідуючий рік також бджоли носитимуть багато меду. Але мед освячують не тільки бджолярі, не тільки ті, в кого є бджолосім'ї, а також весь люд, котрий сьогодні прямує до церкви. Також існує повір'я, що коли з'їсти першу ложку освяченого меду і задумати при цьому бажання, то це бажання обов'язково здійсниться. Так що при нагоді робімо таке дослідження, задумаймо з першою ложкою прийняття цього освяченого меду, щоб був мир на українській нашій рідній землі. І дасть Бог, це наше бажання стане реальністю. І також в цей день освячують воду. Також кажуть, що вода в цей день являється цілющою, має такі ж цілющі властивості, як і вода, освячена на водохреща. А ще, крім маку, освячують цілі букети квітів. І яких тільки квітів в цих букетах немає цього дня. І спас цей також по-народному називається ще квітковий. Колись обов'язково в цьому букеті були чорнобривці. Обов'язково я ще пам'ятаю, що були такі різновид чорнобривців, називалися вони повняками. Обов'язково були ці повняки. Ну, гідне місце, звичайно, займали маківки маку, м'ята, васильки, яких в мене, на жаль, також нема в моєму букеті, але в мене зате є заморський базилік. Він також дуже ароматний, і його також називають священною травою. Наш народ дуже мудрим був, і передавалася від роду до роду ця народна мудрість і ці вірування. І вірилося, що кожну квітку необхідно замовити. Наприклад, до чорнобривців говорили, що мають бути чорні брови, і вони мають не линяти з віком, ті чорні брови. А повняки також говорилося, що має бути оселя повного, повна щастя. А до льону, до його таких вже майже дозрілих суцвіть, говорили, також була примовка, але все складом виходило, все віршиком. Говорилося, щоб голова не боліла. Я не запам'ятала цих всіх замовлянь, бо прочитала їх дуже так швиденько. Тож не можу передати вам, а варто було б, звичайно, і запам'ятати, і передати, щоб передавались вони далі із покоління в покоління, наші вже, можливо, втрачені замовляння, в які ми, можливо, віримо, можливо, не віримо, але, звичайно, я вже колись говорила, що в житті кожного з нас бувають такі випадки, що починаєш вірити навіть у те, у що досі не вірив, і говорив, що бути такого не може. І я, показуючи айстри, які розквітли в мене на квітнику, і, можливо, частково інші квіти, розповім вам одну таку історію. Але спочатку хочу згадати по, про трохи прикмет, які пов'язані із сьогоднішнім днем. Днем чотирнадцятого серпня, днем Маковія. А говориться в народі, що двадцять восьмого числа на Успіння Богородиці буде така сама погода, як і сьогодні, чотирнадцятого. А ще говориться, що вже після сьогоднішнього дня, сьогодні ще можна було купатися, а після сьогоднішнього дня купатися вже не варто. Говориться також, що після цього дня бджоли вже не носять меду. Ну і нарешті історія, яка трапилася з моїм родичем. Це бувальщина, в яку можна вірити, а можна не вірити, але вона трапилась. І була ця бувальщина, трапилася ця історія в роки Другої світової війни. І трапилась вона не з кимось іншим, а з моїм рідним дядьком. Мій дядько дуже гарно грав на трубі, грав в духовому оркестрі. І в армії він попав в частину, де також грав на трубі. Відслуживши термін, який необхідний був, він залишився в армії понадстроково. А це був десь приблизно тридцять дев'ятий рік. І ви знаєте, що в тридцять дев'ятому році були приєднані західноукраїнські землі до Радянського тоді Союзу.
І ось саме в такій частині на території цих приєднаних західноукраїнських земель довелося служити моєму дядькові. Був один із частих тоді концертів, і в цьому концерті активну участь приймали й духовики. Дядько мій грав соло на трубі, і так він віртуозно виступав, що після виступу зал вибухнув численними аплодисментами. І потім до дядька підійшла жінка поважного, елегантного віку і подарувала йому медалик, медальйончик із зображенням Божої Матері. Наділа його на шию і попросила дядька носити його. А невдовзі, як ми всі знаємо, розпочалася Друга світова війна. І частина, в якій служив дядько, першою потрапила на оборону рідної батьківщини. Але недовго довелося воювати дядькові. Частина потрапила в оточення, дядько зазнав контузії і був поранений в голову. Куля пройшла йому поза вухом, і від контузії він став глухим. Але мало того, дядько із багатьма своїми однослуживцями потрапляє в полон і попав в табір для військовополонених десь під Ровно. Там, звичайно, панували нелюдські умови, стогін передсмертних наших військових, наших солдатів. Помирали вони в жахливих умовах. І така ж участь і дядькові судилася. І якщо вже німці бачили, що котрийсь з солдатів помирає, вони брали його, тягли його десь в одну сторону, звідки повернення не було. Там десь його добивали, дострілювали. І ось одного дядька, одного дня і до дядька підійшли двоє німецьких солдатів, взяли його під руки і потягли. І дядько прощався з життям, бо знав, що це дорога в одну сторону. Але трапилось диво. Сорочка розстебнулася, і на дядькових впалих грудях висвітився медалик. Побачивши цей медалик з зображенням Божої Матері, один із солдатів сказав: «Матка Боска». І щось вони переговорили з іншим солдатом, своїм напарником, і дядька потягли зовсім в іншу сторону.
І витягли вони дядька за табірні ворота, а там біля воріт українські жінки підбирали військовополонених, часто навіть називаючи чужих чоловіків своїми, задля того, щоб їм врятувати життя. Підхопили вони і помираючого дядька. Вони його вилікували, підлікували, вірніше, бо глухим він так і залишився. І потім дядько через фронти, через лінію фронту добрався додому, а вдома мамині молитви і цілющі трави лікаря-травозная повернули дядькові слух. І він, починаючи з сорок четвертого року, воював разом з іншими вояками, женучи вже німців з рідної землі. А в сорок п'ятому повернувся з фронту і прожив не дуже довге, але звичайне мирське життя. І так життя моєму дядькові врятував такий, такий собі оберіг, звичайний медалик із зображенням Божої Матері. Ось така історія пов'язана із, із нашими релігі-, релігійними символами. Ось такі дива відбуваються іноді в нашому житті. А я ще раз вітаю всіх із сьогоднішнім святом, бажаю всім миру і доброго здоров'я, і хай і в нас, і в вас все буде гаразд. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте. Заходьте на наш канал частіше. І, як завжди кажу, до зустрічі!